Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». Зіштовхнувся я з такою проблемою і хочу вас застерегти. Це ось такі сонячні опіки. У мене ці старшечки вже, вони були вже давно стоять, вони в мене вже були і на холоді, і на, на ультрафіолетові, як на сонечкові. Під цих холодів я їх забирав в приміщення, але під час холодів цих травневих в мене укоренилися ось таких три саджанці винограду. Я, ну, вони трошки постояли в мене на віконці, але погода була така пасмурна. Врешті-решт я їх забрав в общий, до моїх саджанців, в общі ящички, і забувся. І сьогодні я виніс їх, як завжди, на сонечко, на закалочку. І ось в мене такі отримали вони опіки. Цей взагалі верхушка навіть отримала опіки. Ці, ці ще ні. Тут якби все добре. Ось так. Будьте уважні і обережні. Пам'ятаємо, що ми закалюємо не тільки холодом, але ще й ультрафіолетом. Я їх як буду висаджувати в відкритий ґрунт навіть, навіть оці вже закалені сонечком, я їх обов'язково на пару днів, ще якщо буде сонячна дуже погода, я обов'язково прикрию чи ящичком ось таким, чи сіточкою. Ось так.